Я можу бачити скрізь, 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 але от тільки у вісні. Ай-яй-яй. Єдинороги то любов, від них я просто шаленію.
Відчуваю, Адріан зазвучав для тебе інакше.
Як на мене, вийшло чудово.
Лука, у тебе бувало таке, що добре знайома людина відкривалася з таємного боку, про який ти знав.
Так.
І це теж повністю змінило твоє бачення? Стало так дивно, наче більше не знаєш цю людину.
Власне, було навпаки. Переживши шок, я краще пізнав цю людину і полюбив ще дужче.
М.
Вибач, я хочу пити.
Адріане, ти потрібен. Зустрічаємося біля тріумфальної арки.
Вже біжу. Плаг кіхті! Звичні маневри, міледі. Вдалося.
Вдалося.
Кіхті геть. Що ж, до зустрічі, міледі.
А... Чекай.
М?
Я... Я вже готова. Цяточки геть.
О, о,
Прошу, скажи щось.
о, о.
Гадаю, дізнавшись, що це я, ти мене розлюбив.
Ні, просто я дізнався, що моя близька подруга – людина, яку я люблю понад усе.
А...
Притулися, коте, до любого серця, сховай кіхті свого шалу, дай пірнути в очі озерця з блисками агату й металу.
Уже не дочекаюсь.
Я теж.
Побачимося завтра у кіно?
Ти кладеш?
Ні, ти клади.
Солодких снів, міледі.